Вітаю всіх! З вами Марія, кицька Аліса прийшла. І філіжаночка про бажання. Хочу роздивитись для вас, чи виконається ваше бажання. Ем, одразу хочу сказати, що філіжанка загальна, вона для всіх і ні для кого окремо. Ви можете просто почути собі якісь підказки, якісь попередження, але так, знаєте, пам'ятайте, що вона загальна, <laughs> що ви особисто з неї не пили каву. Тож дивимось. Дивіться, насамперед, що бачу. Якщо по роботі плануєте якусь дорогу, може, то ну, якась така, знаєте, відрядження, але відрядження за кордон тут більш таке, знаєте, якнайдалі. Ви знаєте, тут як для жінки, то інформація така, що так, воно дійсно, ну, схоже на те, що воно відбудеться. Як через три періоди. Ну, наприклад, от як ви, може, там чекаєте, наприклад, тиждень, так, ходите з думкою про таке відрядження, то може ця ситуація розтягнутись на три тижні, і потім воно відбудеться. Бачу, що це залежить від чоловіка, це як, ну, як йому вирішувати насправді, буде воно чи не буде це відрядження. Аліса, що таке? Тебе якось багато дуже. Ем, якщо хтось очікує ем, приїзд людини з-за кордону, то тут дійсно я бачу, що людина, вона заходить, ну, як у ваш простір, але теж беріть собі як такий найдовший строк. Наприклад, питали, якби, які строки встановлює філіжанка. Дивіться, кавова гуща, вона не розповідає дуже далекі події, максимум три місяці. А далі там, ну, не дуже і загадуйте. Але кавова гуща, вона, знаєте, доволі швидка у подіях. Вона любить розповідати, ну, якнайшвидше події. І зазвичай багато чого відбувається, ну, у межах тижня. Ну, там може бути довше, але не, не, не сильно так. Далі дивимось. Відбудеться ваше бажання. Отут.
Ситуація, тут, да, бачу ситуацію, яка показує, що так, відбудеться. Це як, дивіться, як людина, яка от як займає крісло. Це, наприклад, ви там собі могли щось задумати, ну, чимось таким займатись і бути доволі захищеною при тому людиною, ну, як заробляти на тому, так? Якісь такі, я просто бачу, як до вас приходить людина, як за порадою, як, знаєте, ну, тут, насправді тут важко сказати, що саме будете робити, але те, що ви станете поважною людиною, до якої будуть звертатись, і при цьому будуть сплачувати якісь гроші, то це тут видно. І гроші до вас, як, знаєте, з різних боків йдуть. Аліс, ну що ти, що ти ходиш туди-сюди? Я бачу, знаєте, от як з трьох якихось прибуток, який зі з трьох складових буде. От якось так, знаєте, у вашу кишеню не з одного джерела, а от з трьох джерел. Потім, для кого ще? У когось тут розмова з чоловіком, вона таки відбудеться. І це для когось показана ситуація, як, знаєте, бажана. Ви хвилюєтесь, ви, так, знаєте, да, Аліса, ну ж, вибачте, ну, от і вона хвилюється, розумієте? От воно ж відчувається тут. Розмова, яка, її давно вже взагалі-то треба було зробити. Вона, не очікуйте, що вона прояснить геть усе. Вона частково прояснення дасть. Бо там чоловік, він, він сам по собі якось так, знаєте, він собі е, не на всі питання й може відповісти. І якщо ви будете питати, він теж вам не на всі питання відповість. Бо його якась ситуація, вона залежить від, від іншої людини, від новин, які може дати та інша людина. Так, далі дивлюсь.
Ось тут надія чоловіка, вона грошова, як закрити якусь справу, ну, от поставити крапку, може там в нього якісь, ну, щось треба йому сплатити, наприклад. І це буде як двома окремими грошовими сумами закриватись. Так, ця, це бажання, ця надія, вона здійсниться. І дійсно дасть людині, ну, як, знаєте, можливість відчинити для себе інші двері, іншу реальність запустити. Далі дивлюсь. Ось тут для когось з вас показана ситуація, коли вона стосується пари. І вона може стосуватись, ну, як, знаєте, нерухомість, але вона така спільна нерухомість. Це коли, наприклад, пара мріє про свою будівлю, там, про свій будинок або квартиру. Мені показано, що два, <laughs> три, ну, як Арестович, <laughs> два, три, це може бути і роки. Не обов'язково, що два-три там місяці, взагалі-то тут не про тижні, тут більш такі, ну, скажете, казала, що три місяці, не більше, але отут ситуація, коли, знаєте, от філіжанка каже, не полишай надію, вір в те, що ти зможеш. І тут два ключі. Ну, от знаєте, як для нього і для неї. І два, три, і дивіться як. На другий рік люди вже розуміють, для них вже вимальовується ситуація, коли вони вже розуміють, що вони можуть, ну, якось так, знаєте, як мрія набирає якихось таких обертів, набирає вже само по собі, ну, реальність таку. І на третій рік вже ем, як чотири стіни, ну, вони вже такі, вони вже стоять, і люди там свою стабільність вже роблять. <clears throat> Далі дивлюсь, для кого ще може здійснитись бажання.
Ось тут дивіться, на найближче, найближчий час, там ви самі собі загадали його, тут я не бачу виконання бажання для жінки. Це більш стосується, коли от сім'я разом збирається. Тут якась така ситуація показана, коли люди, вони якось, знаєте, в думках вони завжди разом. Вони пам'ятають один про одного кожен день, вони на телефоні кожен день, але вони якось так окремо зараз. І показана ситуація, коли ем, планується ем, зустріч, вона переноситься, вона не відміняється, ну, взагалі-то не відміняється, вона буде, але вона знов перенесеться. Тут якась така ситуація, коли, ну, от як не час зараз зустрічатись, от якось так воно треба краще перенести. Ось так показано. Далі дивимось. Ну, тут хтось <laughs> чекає телефонного, це, телефонного дзвінка. Показано, ем, ну, тут півмісяця, ну то ми розуміємо, що це два тижні, півмісяця. І коли от ем, жінка чекає телефонного дзвінка від чоловіка. Тут якась така ситуація, він як, знаєте, як надулись один на одного, образились і ходять, знаєте, кожен своє щось там думає. Але дивіться, розмову бачу, але розмова може бути зініційована жінкою, саме жінкою. Коли, знаєте, буде якась ситуація, в якій жінка розуміє, що це було б доречно зателефонувати і прояснити ситуацію. Літера С, літера А, літера Л поряд є. Ну, це чиїсь ініціали. Бачу розмову. <laughs> І знаєте, як це буде? Коли чоловік вже майже-майже, він вже тримає ту слухавку в руках, він майже набрав ваш номер, він, він вже в думках про вас. І тут ви телефонуєте. Це, знаєте, людина буде щаслива насправді. Це як оце буде виконанням його мрії, навіть якщо це ви собі загадали.
Так, далі дивлюсь. Далі тут хтось мріє про те, щоб чоловікові щось там дійшло до думок, щоб він там щось зрозумів собі, і щоб ситуація урівнялась між вами. То це дійсно воно буде, але мені дивіться як, цифра тринадцять показана, і закінчиться ситуація, вона добігає кінця, тринадцяте число. Це ситуація кармічна показана, це як долею треба так, таке пережити. Це, знаєте, ну от, тут взагалі-то показана ситуація, коли треба бути вдячний, вдячним або вдячній тій ситуації, яка склалась між людьми. Тут я бачу навіть якесь таке втручання третього лица. Щось тут хтось свого носа впхав всю, в цю вашу ситуацію. С К літери є. С К. Знаєте, тут виконання бажання буде тільки в тому, що ситуацію між собою розберуть люди. Але там може бути така подія, як чоловік таки, якось він відходить. Відходить. Тут, вибачте, тут взагалі-то не прописано, не промальовано. Ну, це назавжди він так відходить від вас, чи то просто на певний якийсь час. Але не показано, що то погано. То ситуація, я ж кажу, тут кармічна ситуація, її треба прожити так, як вона здійсниться. Але певний зрост тут буде. І стабілізація ситуації теж взагалі-то буде. Літера І ще є. Угу. Так, далі дивимось. Тут хтось на перспективу показано, що людина, яка собі планує зрост, літера Р є, літера Є теж є. <laughs> Ну, зрозуміли, так? І літера Е є.
Тут дійсно гарний зрост буде, і якісь питання будуть вирішуватись у людини завдяки тому, що росте. Поступово, не так, що там одразу все вирішиться, поступово. Далі дивлюсь, виконання бажання, літера Р. Тут навіть, знаєте, такий наголос на тому ставиться. І тут, дивіться, розлючена людина, яка прикидалась вам ем, дружньою людиною. Радійте з того, що перед вами розкриється людина, і через що то буде, у вас фінансова ситуація виправляється, і людина ну, ну, не стримується, вона дуже так, знаєте, у людини не така ситуація. У вас, ви йдете, ну, знаєте, зараз чекайте. Ага, тут хтось вам допоміг, тут поряд з вами була якась людина, яка вас як виштовхує. Ну, там може бути як завгодно, просто людина могла вам щось, якусь підказку дати. Ви завдяки тому, що скористались цією підказкою, ви просто могли собі, ну, як взяти, знаєте, як найкраще зробити якусь свою ситуацію. Людина почує про це і наслухаєтесь. От просто як, знаєте, як, от як дамбу рване, <laughs> таке вам розкаже. Не хвилюйтесь і, будь ласка, не, не, не будьте людиною, яка, яку б це якось так, знаєте, збентежило і розчарувало. Просто знайте собі, як до вас відноситься людина. Це для вас, знаєте, от іноді потрібно таке почути, побачити, щоб відійти від людини як раніше. Бо, зрозумійте, коли людина прикидається другом, ну це ж нічого тут доброго нема. Літера С, О, як підказочка вам. І ви взагалі-то ті гроші тримаєте, ви не дуже їх показуєте, але по вашій поведінці, по вашим, знаєте, от як блиск в очах, вам легше стає, і ви просто от легше себе несете, легше спілкуєтесь і жалієтесь. Не так, не так вже жалієтесь, як раніше. Літера Г, Т і літера П, як підказ-, підказочка теж. Далі дивлюсь. Тобто ваші бажання виконуються, і це, це від вас людину буде відштовхувати.
Так, далі, що тут ще є? Так, ось тут літера Н. І дивіться, тут фінансова ситуація, тут якийсь як влучний постріл. Ну, як це може бути? Коли людина щось, знаєте, ризикує і робить. І це щось влаштовується якнайкраще. За цим всім спостерігає жінка, дуже здивована буде цією ситуацією, як неочікуване щось, знаєте. Взагалі-то як не очікує, що ви можете так ризикнути. Тож, щось ви там таке дуже влучне зробите, влучний постріл. Ну, кава метафорами розмовляє, тож я просто вам озвучую, як то воно мені показано. Літера П або Н. Ну, Н я вам вже озвучила. Так, і давайте тут глянемо ще, що тут у нас. Так. Розчарований тут чоловік, його бажання, на, ну, яке стосується жінки, воно не виконується. Тут жінка просто, ну, знаєте, ви як йому скажете, куди хоч, туди йди, хоч направо, хоч наліво, сам обирай, але йди. Ну, бажання залишитись, воно в нього не виконується. Далі. В когось дуже таке, знаєте, бажання про роботу, воно здійсниться, але філіжанка каже, що робота буде доволі важка. Треба буде дуже прикладати зусиль. Літера П, Л, літера Т поряд є. Так, далі. Ой, вибачте, ще літера Т, Г. Ось таке. І це як через дружні якісь стосунки. Тут як жінка якась буде допомагати, але, знаєте, вона не з тим, що вона там потім щось там собі буде очікувати за, за це. Вона як допоможе і відійде одразу. Тобто, якось так, знаєте, як тимчасова людина взагалі-то. Далі.
Показана ситуація, коли у жінки зміни на краще йдуть. Це як бажання для жінки, щоб поміня... змінилось життя на краще. Воно таки дійсно так буде. І дивіться, якось дуже опікуватись вами буде жінка. Ага, дивіться, для когось такі зміни. Чоловік від вас відходить, але поряд з вами є подруга, яка дуже буде, ну, як знаєте, просто поряд, просто як підтримка. Тобто ви не будете себе відчувати людиною, яка сам на сам залишилась. Далі, що тут ще у нас? Фінансова ситуація дуже така мені симпатична для когось показана. Знаєте, коли якась е, така грошова сума, яка вам потрібна, це ви чи назбираєте, чи то ви очікуєте отримання такої суми, і вона дійсно до вас прийде. Так. Угу. Якщо хтось мріє про те, щоб людина, яка з вами дуже негарно поступила, яка, знаєте, як, як свиня себе повела, ой, тут дійсно накриє <laughs> ту свиню, ну, легкість з життя її піде. От якщо дуже бажаєте, щоб прилетіло їй, то їй прилетить. <laughs> Бувають і такі бажання. Так, ну, я так думаю, що на цьому вся інформація. Тож, дякую всім, хто подивився. Маю надію, що ви хоча б посміхнулись. Може, і не почули своє, але це ж тільки одна філіжанка. І дуже хочу побачити з вами знову. Бережіть себе, бережіть своїх рідних та близьких, будьте поряд, будьте всміхнені, будьте в гарному гуморі. Міцного здоров'я вам і вашим близьким, і миру та і злагоди в вашій будівлі. Побачимось. На все добре.